Розвантажувати молодь від тривожних думок в час війни можна у різний спосіб. Зокрема, у Бродах для них організували цікавий фільмопоказ. Такий спосіб проведення часу є дуже доречним та корисним. Деталі у відео. Під відкритим небом у центральному парку міста Броди було людно. Тут представники молодіжного центру організували фільмопоказ, де зображували мультфільм, який привернув увагу чималої кількості юних жителів Бродівської громади.
Моту Фету, там, де світяться зорі.
В гарну липневу погоду тут розмістилися бродівчани, які прийшли на фільмопоказ разом із своїми дітьми. Атмосфера була досить дружньою, усі із захопленням дивилися мультфільм. Такі заходи в Бродах організовують вже не вперше. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.